Дорогі захисники та захисниці, в цей особливий день пишу до вас листа. В мене не вистачає слів, щоб описати нашу вдячність. Ви – живий щит України. Ви наша воля, наша міць, наш незламний дух. Ви стоїте на краю безодні, щоб ми не впали. Ви захищаєте кожен наш світанок, кожен дитячий сміх, кожен спокійний сон. Ваша мужність – це полум'я, що не згасає. Ваша віра – це крила, що несуть нас до перемоги. Діти Роганського академічного ліцею дякують вам за кожен день, за те, що ви є, за те, що боретесь за нас, за те, що Україна є. Низький уклін вам за все, що ви робите. Ви наші герої, ви наше світло. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Повертайтесь скоріш живими. На вас чекають ваші рідні, друзі, діти. З найщирішою вдячністю та любов'ю. Діти комунального закладу "Роганський академічний ліцей".